Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні, як ви бачите, нарешті я знімаю на своєму фоні, <laughs> новому фоні. У мене з'явився комод, я не витримала, все ж таки придбала його. Хто пропустив і нічого не розуміє, що тут відбувається, у мене на каналі є влог, на який я залишу посилання в інфобоксі. Зазирайте туди і дивіться, там влог, до речі, спільний з Наталочкою з каналу Твоя Наталі, бо вона зараз у мене в гостях. Коротше, зазирайте і дивіться. Ну, а сьогодні я вам буду розповідати про мої пусті баночки. Набралося їх тут достатньо, я вам скажу так. І перед тим, як переходити до цього відео, будь ласка, якщо ви новачок на моєму каналі, обов'язково підписуйтеся, ставте ваші вподобаєчки, пишіть ваші коментарі, давайте там з вами спілкуватися. Також, якщо ви хочете іншим способом підтримати мій канал, ви завжди можете оформити на ньому спонсорство, за що я вам буду безмежно вдячна. Ну що ж, тепер давайте переходити до того, що у мене тут закінчилося. У мене тут спочатку, в принципі, вистрибують засоби для волосся, тому спробувала ось такий шампунь. Вибачаюсь, воно все замизганим виглядає, тому що я ним користувалася. Ось такий шампунь L'Oreal Elseve. Пам'ятаю, як тільки він вийшов, була супермасована така реклама серед блогерів. Я думаю, почекаю, почекаю. В цей раз вирішила спробувати щось інше, тому що до цього я користувалася шампунями Matrix. Це я вирішила взяти L'Oreal. Слухайте, мені подобається. Я купила собі вже другу банку, зараз вона стоїть. Користуюся, задоволена, все нормально, не зудить у мене голова, не жирниться настільки сильно, як можна інколи, якщо чесно. Мию я голову раз на 3 дні. Часто я її не мию, тому що, по-перше, у мене немає стільки нервових клітин, <laughs> по-друге, я того не потребую просто. От, по-третє, я собі так вирішила. От, так що нормальний, прекрасний шампунь. Наступне це ось такі два засоби від Matrix, я їх вже показувала на своєму каналі. В попередніх пустих баночках також там були ось ці засоби. Супер штука, мені теж подобається. Я вирішила замінити на L'Oreal, просто тому що захотілося спробувати щось нове. У мене це постійно і постійно так в догляді за обличчям і за волоссям, в принципі, те ж саме. А так, якщо чесно, ну, я би до них повернулася, якби я нічого не захотіла іншого пробувати. Чудовий просто шампунь і бальзам, в принципі, кондиціонер теж файняцький. Їдемо далі, що стосується, знаєте, такого тіла. Давайте перейдемо до гелей для душу. У мене ось такий закінчився гель для душу від The Body Shop із ароматом манго. Дуже смачно пахне. Я його купувала ще до війни.
І якось за нього забула, що він у мене лежить. А це така декілька місяців назад дістала така степе. У мене є файний, класний гель для душу. <laughs> Треба його використовувати. Ну, коротше, закінчився гель для душу, дуже м'якенький. Я не можу сказати, що це щось особливе. Ну, тобто, якийсь будь-який гель для душу так само вимиває ваше тіло. Так, після нього не відчувається зуду, не сохне шкіра. В цьому плані він, звісно, що дуже крутий. А так, це звичайний гель для душу. Якщо ви хочете щось від The Body Shop спробувати, спробуйте, в принципі, прикольна штука, чому би ні. Наступний засіб ось такий, це пінка для душу. Це аналоги оцього The Origins, здається, чи як воно. Ой, вибачте, The Rituals. Аналог пінкам Below, тільки Isana бренд, я його купувала в Росмані в Польщі. Чудова пінка, нормальна, нічого не помітила, якщо чесно, взагалі не помітила різницю між Below і цією пінкою. Не знаю, якщо ви пробували і це, і Below, і вам якось щось більше сподобалося, дайте знати в коментарях. Я для себе зрозуміла, що це дешевий аналог, нормально і чудово справляється зі своїми задачами, мало того, теж не сушить шкіру. Що Below? Below, до речі, пінки, які я в будь-якому випадку пробувала, мені сушили шкіру. Мені прям хотілося намаститися кремом потім. Так що, да, дуже класна штука. Якщо ви живете в Польщі або знаю, що в Німеччині, здається, доступний цей бренд, спробуйте, дуже прикольна штучка. Що стосується тіла, у мене закінчився ось такий скраб легендарний від jovanni, бренду, який всі купують на iHerb. Колись мені подарувала його Лізочка Краснова, кицюям привітики. Дуже класний скраб, реально дуже-дуже приємний. Він дуже смачно пахне кавою, це з кавою скраб, от, і здається, він сольовий, не цукровий, якщо не помиляюся. Якщо помиляюся, то вибачте, будь ласка. <laughs> Коротше, sugar, ні, цукровий. Класний скраб, але чесно вам скажу, я не помітила чогось прям над. Я колись купувала в Єві звичайний теж кавовий скраб на цукрі, на базі цукру, і, в принципі, ефект теж той же самий. Так, це прикольно, це дуже смачно пахне, це приємно, дуже крута банка. До речі, банка обманка, тому що всередині вона ось її горлишко, так би мовити, і ось вона всередині. Тобто сам продукт, його набагато менше, ніж виглядає от сама от банка. В цьому, в принципі, задумка, воно виглядає прикольно, естетично, але ну, нічого над, зверх, щось такого я не можу сказати про цей скраб. Просто звичайний класний скраб, після якого м'якеньке тіло, гладеньке, як і після кожного скрабу, який я, в принципі, використовую. Я взагалі не знаю, як можна щось нереальне побачити в скрабі, якщо чесно.
Їдемо далі. Тепер, що стосується догляду за обличчям. Закінчилася чергова банка умивалки від Simply. Теж вона мені дуже подобається. Це моя друга, здається, якщо не помиляюся, баночка. Чудова баночка, прекрасно справляється зі своїми задачами, не пересушує мені обличчя, не хочеться одразу нанести щось на свою шкіру. Терпимо, в принципі, нормально все. І це друга банка, знову ж таки, коштує там що 100 з чимось гривень, в Єві можна придбати. Так, дуже задоволена, і знову ж таки, кажу ж, друга банка. Це, до речі, купувала за порадою моєї Лєри, тієї самої киця привітики. Їдемо далі щодо очищення обличчя. Закінчився у мене ось такий бальзам від Heimish. Хто давно дивиться мій канал, той знає, що я фанат просто цього бальзаму. Нічого кращого я досі не знайшла. От чесно, зараз у мене олійка Celimax. Я казала в якомусь влозі попередньому, що я нею не задоволена. Ні. Як вам сказати, мені нормально бути з форматом олійки гідрофільної, тобто мене не бентежить те, що вона рідка, розтікається чи ще щось. Ні, мені на це пофіг. Мені не подобається її змивати. З бальзамом цим Heimish набагато все простіше, просто набагато. З олією треба її спочатку маленькою кількістю води перетворити в емульсію, щоб вона там розчинилася і тільки потім її змивати. Тут ти яким боком тільки не вимивай її, вона буде змита з тебе. І вона змиє ще й макіяж. І все ж таки бальзам Heimish набагато краще справляється з макіяжем, ніж, наприклад, та сама олійка від Celimax у мене. Тому, ну от нічого кращого я не знайшла. Просто не знайшла, вкотре я в цьому запевнилася. Мабуть, наступна банка, коли я закінчу свою гідрофілку, буде знову Heimish, тому що це для мене просто найкраще. І все. А, тут дивіться, у мене ще одна банка, значить, це третя. <laughs> Вибачте, значить, це, мабуть, третя від Simply. Ось. П'ю, як то кажуть їх. Далі, у мене тут з гідрофілок закінчилась така гідрофілка від La Push Facial Cleansing Oil. Все, я її прям добила до кінця. Можливо, я її показувала в попередніх баночках, не пам'ятаю. Буває таке, що просто якщо на дні залишається, я вже все ж таки показую. Ну, коротше, повторюся, нічого страшного. Нормальна, прикольна гідрофільна олійка. Вона не настільки круто справляється з стійкими якимись продуктами, якщо ви, наприклад, кольорові олівці використовуєте або на слизові використовуєте олівці, взагалі отакі от застигаючі олівці гелеві, той же Ламелі, Ленпро, там щось таке, то вона з цим справляється складніше. З туш'ю вона, з тушами, точніше, взагалі, вона досить важко справляється. В принципі, залежить ще й від туші, якщо це термостійка туш, то якби там нічого не допоможе, там жодна гідрофілка не змиє просто ці туші, там виключно, типу, тепла вода.
От. Ну, коротше, <clears throat> не суть, сенс в тому, що вона класно справляється зі шкірою, вона гарно змиває тональний крем. В принципі, у мене не було ні висипань, ніяких там подразнень, нічого. В принципі, досить непогана гідрофільна олія, як на свої гроші, по-перше, плюс цей український бренд. Якщо ви не робите яскравих макіяжів якихось, вона з цим всім справиться і можете підтримати український бренд, до речі. Мій улюблений тонер від Pyunkang Yul. Дві баночки, здається, попередня баночка, я її показувала в попередніх, просто забула викинути. А це вже наступна, я її нещодавно закінчила. Дуже мені подобається цей тонер. Calming Deep Moisture Toner. Він дуже ніжний, він дуже такий насичений, він так живить вашу шкіру гарнесенько. От справді від слова тонер, ото він і тонер. Тонер відрізняється від тоніку тим, що тонер інколи насичений більш якимись живильними компонентами, так би мовити. Тобто в тонер можуть іще щось додати, наприклад, що додають в сироватки. Коротше, дуже класно зволожує, взагалі чудовий продукт, раджу однозначно. Так, їдемо далі. У мене тут закінчилася також сироватка від Pyunkang Yul, це у мене лінійка була, цілий набірчик. Нічого особливого не можу сказати, сироватка як сироватка, нормальна сироватка, хороша базова сироватка. Все, що можу сказати, і дуже швидко вона закінчилася, тут 30 мл, але нормальний хороший догляд. Також я собі поклала... Тут у мене є баночка крему. Ось така баночка крему від Pyunkang Yul. У нього дуже легка текстура, це цей же набір, дуже легка текстура, але він важкий. Він супер живильний, і ви знаєте, я не витримала, мені важко було з ним влітку, важко було, в принципі, отак от зараз навіть восени, ще не настільки холодна температура, я відчувала прям, що моя шкіра, ну, не дуже в захваті, і мені воно жирненьке. Тут вже залишок, я залишила собі тут на робочому столі, на той випадок, якщо, наприклад, мені треба поприбирати блискітки під очима, я беру крем, наприклад, ватну паличку і прибираю блискітки. Так, він непоганий, але, повторюся, це на зимовий період для мене особисто, особливо, якщо ми говоримо про цілу лінійку, бо дуже він такий важкуватий. Текстура легка, але сам по собі крем важкуватий. Далі я пробувала ось таку от сироватку від Skin Bar. Вона мені сподобалася, це звичайна базова сироватка, я її використала, ну, нормально, так залишилося десь, ну, коротше, дуже-дуже мало. Все було добре, все було окей, я її навіть хвалила, я її в сторіс показувала, я казала, що, типу, дуже класна базова сироватка, але Поступово у мене почала з'являтися якась чи алергія, чи що воно таке. Коротше, дрібні такі невеличкі прищічки. Я спочатку не розуміла, від чого це може бути. Я прибрала все, що завгодно, але нічого не проходило. І потім я така думаю, а ну дай спробую прибрати скінбар, тому що я чула і від Наталочки, знову ж таки, і взагалі від людей ваші відгуки, що часто на скінбар буває алергія саме через віддушку. Тут присутній аромат. Нащо він такий яскравий, я не розумію. Мало того, і ще й аромат такий парфумерний. Тобто це не так, що, знаєте, там ягідки якісь чи ще щось, а от це тупо, це не аромат догляду, це аромат якогось парфуму. От. І я зрозуміла, що, можливо, у мене теж пішла реакція все ж таки на цю сироватку. Сама як сироватка, вона справляється чудово зі своїми властивостями, вона дуже класна. Класна базова гіалуронова сироватка, все, як я люблю. Вона класно зволожує, класно працює. Але єдине, що почалися якісь проблеми. Так, переходимо далі. Що стосовно такого трошечки догляду, це ось така от олійка від Elen Pro. Тут насправді вже, ну ось, я її використовувала. Просто на дні вона вже залишилася. Я її буду викидати, тому що вона вже протермінована, по-перше. По-друге, ну, тут вже геть трошечки залишилося. Зараз у мене з'явилася олійка від NYX, і вона мені дуже сильно подобається. Вона мені подобається трошки більше, ніж Ламель, якщо чесно. От, тому якби я нею користуюся. А ця лежала давно в комоді, тут я робила розхламлення, побачила, що о, стоп, олійка, і вже майже використана. Думаю, окей, хай вже несеться до пустих баночок, вона вже і всередині, якщо чесно, виглядає не дуже, прям не хочеться її наносити собі на губи. Дуже класна олійка, вона чудово зволожує, як такий експрес-догляд за вашими губами, то, в принципі, чому б ні, як такий заживлюючий догляд для губ не раджу, ні. Це не той варіант, треба щось таке важкіше. А отак от, типу, експрес, щось швиденько нанести собі на губи, щоб були вони зволожені, дуже прикольна штука. Наступне у мене закінчився ось такий очисник для пензликів, це експрес-очисник, за допомогою якого ви швидесенько можете очистити свої пензлики тут і зараз, пензлик потім висихає і ви ним користуєтеся чистеньким. Плюс він там в складі має спирт, це ще й все й дезінфікується. Коротше, дуже класний засіб, хочу його повторити. Від Вопс мені не подобається, тому що аромат просто проклятущий. Тут і вся кімната смердить, і ти смердиш, і неможливо дихати, щоб ви розуміли, наскільки він душить просто. Тому Зола в цьому плані перемагає, і в Золі немає олій, а в Вопс є олії, і вони відчуваються потім на пензлику. І це впливає на роботу тіней ваших. Тому якби Зола у мене в цьому плані 100% фаворит, буду повторювати. До речі, сьогодні буквально хочу його придбати. Так, переходимо до декоративної косметики. Ну, давайте перше. Закінчився аджастер нам. Я його добила вже для образу Джокера, який я робила у себе в Інстаграм. Тому підписуйтесь, якщо ви не підписані на мій Інстаграм. Обов'язково побачите там цей образ. Я його <laughs> довикористовувала вже там ті краплинки на волосся. Мені треба було зафарбувати волосся білим, а потім зеленими тінями я поверх накладала поверх цього аджастеру. Класний аджастер. Хто дивиться, той знає, що я його обожнюю. Це найкращий мій аджастер. Юлічка Гроза, у якої є свій магазинчик «Вродлива», в якому ви, до речі, зможете знайти ці аджастери. Вона мені <laughs> прислала ось таку другу банку. Тепер у мене є новесенький аджастер, вже його сьогодні використала. Коротше, дуже-дуже класний продукт, рекомендую однозначно. Якщо ви живете в Польщі, то вам взагалі без проблем його дістати. Якщо ви живете в Україні і хочете спробувати гарний аджастер, то звертайтеся до магазинчику «Вродлива», тому що більше ніде його немає. От, я сказала Юлі: Юля, привези, будь ласка, щоб хоч хтось привіз до нас в Україну нарешті цей аджастер. І, власне кажучи, вона його привезла. Супер крутий продукт, не змінює консистенцію, не змінює властивості тонального крему, висвітлює чудово. Коротше, просто і ще й помпа, ну просто що треба для щастя. Далі, що летить в смітник, тут вже залишки, в принципі, Estee Lauder Futurist. Я його дуже люблю, це дуже класний тональний крем. Він має таке від середнього до щільного, я би сказала, покриття, але при цьому він легко виглядає на шкірі, не для всіх підійде. І, до речі, я помітила, що для сухої шкіри він не підходить. Як і для жирної, я не можу сказати, тому що у нього досить натуральний фініш. Він такий, знаєте, soft matte, але його надовго прям не вистачає в плані матовості тої ж, наприклад. Він залишає такий живий ефект, тому не знаю, якщо ви власниця жирної шкіри і ви любите цей тональний крем, і він у вас є, будь ласка, дайте свій відгук, мені буде цікаво почитати, буде потім що просто розповідати на каналі. Я його люблю, він мені дуже подобається. Єдине, що я не потрапила з відтінком, у мене 1N2 Ecru відтіночок, треба було перший порцелян брати. Повторювати його не буду, хоча я казала, що я би залюбки повторила, тому що, по-перше, у мене велика купа тональних кремів. По-друге, я хочу повторити більше Haus Labs. Це той тональний крем, без якого я зараз своє життя просто не уявляю, і я хочу придбати свій відтінок. Це я дуже активно юзаю, і він там юзається, він там вичавлюється, тому якби Користуюся. А цей, до речі, ще й він прям помер реально за терміном своєї придатності, тому що я почала його наносити на обличчя і помітила жорсткий такий смердьож <laughs> просто SPF. У нього всередині SPF 45 на хвилинку. У мене обличчя супер штиняло. Він реально почав смердіти SPF. Мало того, ти наносиш його і відчуваєш, що щось не то. Щось трошечки не то, і він лягає вже не так красиво, як раніше лягав. І це не залежить від мого догляду чи ще щось такого. Він справді змінив вже свої властивості, тому що просто елементарно термін придатності, він написаний на банках не просто так. Так, він такий відносний термін придатності, тобто більшість компаній, насправді, вони не хочуть мати з вами проблем, тому вони пишуть там умовно 12 місяців, наприклад. Чисто теоретично і практично потім продукт може працювати, але це вже все на ваш страх і ризик. А компаніям проблеми не треба. Але інколи це справді спрацьовує. І в цьому випадку це спрацювало. Тому що мене обсипало. Мене почало обсипати від цього тонального крему дрібними такими підшкірними прищиками, тому що тут SPF, нагадаю, а це вам не іграшки. Коли продукт має в собі SPF, це вже, знаєте, не цяцьки. Його треба змивати, по-перше, гарнесенько, знову ж таки, гідрофільною олією або бальзамом. От, і, по-друге, треба слідкувати за терміном придатності. От чому я кажу, що термін придатності – це супер важлива штука. Закінчилася моя улюблена туш від L'Oreal Panorama. Ой, вона вже, по-перше, засохла, справді. Отака от у неї щіточка. Буду її повторювати після того, як закінчу ось цю So Couture. Мені все ж таки не подобається So Couture. Вона мені не робить ті вії, які робить мені Панорама. Вона класна, вона файна, вона нормально працює, все в ній окей, але вона мені так не подовжує, не підкручує вії, як ось ця туш. Тому я зараз докористуюся, мені окей, нормально, я все одно ліплю ті накладні вії, на повсякдень мені вистачає цього ефекту, докористаюся і потім 100%, скоріш за все, придбаю собі панораму, тому що я зрозуміла, що це для мене на даний момент супер фаворит, супер ідеальна туш, обожнюю, моя бубочка, вона гарно підкручує, розділює, тримає ось цей от завиток такий гарнесенький, вона просто тупо мені підіймає вії, розділяє, при цьому додає якогось об'єму. Коротше, супер, просто ідеальна для мене туш. Поїхали далі. У мене закінчився нарешті ось цей клей для вій, Дуо. Насправді тут і термін придатності вже так здох. От, він 24 місяці придатний для використання, якраз десь 2 роки у мене і пройшло, в принципі. Все окей, мені очі не виїдало, ніяких проблем не було, тому що, знову ж таки, що вчасно, все вчасно, і я ним користувалася. Я майже кожну зйомку я ліплю собі вії. Класний клей, чудовий клей, але я знайшла аналог, і аналог — це Альона Тофіль, який набагато дешевше, український бренд, тримає офігенно, <laughs> нічим не гірший, так би мовити, тому і ви подивіться просто на кількість цього клею. Тому буду користуватися залюбки Альоною Тофіль, і коли закінчиться, залюбки придбаю іще одну, тому що це справді дуже класний клей для вій. Ну, і цей теж непоганий, але просто що дорожчий, і тут його набагато менше. Так, поїхали далі. Гель для брів, ось такий от від Eveline, Brow and Go. Це звичайний гель для брів. Він має середню жорсткість тримання. От, непоганий гель для брів на повсякдень піде, для якихось ламінувань не піде, якщо ви полюбляєте такий ефект, наприклад, і навіть якщо у вас заламіновані брови, це не ваш продукт, якщо ви любите, щоб вони так трималися гарненько. Це звичайний середньої фіксації гель для брів, нормальний, класний, у нього дуже приємна така щіточка, дуже зручна щіточка, коротше, використала собі нормально, мені окей. Наступне у мене ось така помадка 71 від Sephora, це моя найулюбленіша помада просто ever, найулюбленіший нюд. Буду її викидати, тому що, по-перше, вона змінила свої властивості, вона загустішала, вона змінила трохи відтінок, вона вже не так виглядає і стала дуже сильно сушити мені губи. У мене є нова 71 відтінок, і вона не сушить мені губи. Як, в принципі, всі помади Sephora мені не сушать губи. Ця все. Ця вже все, я відчуваю, що вона вже все, і вона навіть почала не дуже добре пахнути. Тобто, ну так, її аромат залишився, але він ніби посилився ще більше і такий вже не дуже приємний. Коротше, а так, я обожнюю цей відтінок. На жаль, його ніде не знайти, окрім Америки. Його можна знайти виключно на американській Сефорі. В Європі немає цього відтінку. Чому? Не питайте, я сама не розумію. Бо це просто скарб. Обожнюю і дуже рада, що у мене є запаска, там стоїть, користуюсь задоволенням. Викидається в смітник ось ця туш Firework, я її навіть не намагалася закінчити, тому що це просто немає сенсу в цьому. Жахлива туш, вона сама по собі працює теоретично нормально, класно, як і всі туші, майже всі від Maybelline. Але хто вперше бачить цю туш у мене на каналі, хто взагалі вперше на моєму каналі, я її не люблю через її гнучкість, через те, що дуже багато продукту набирається на щітку і не працює стопер, його просто ніби немає. Він тут є. Діло в тому, що він тут є, мало того, він інколи вилітає сам.
Він тут є, але його просто немає. Просто він зроблений через дупу. Нащо таке робить, і я не розумію. Коротше, все, я викидаю, навіть не буду це закінчувати. В принципі, на цьому все. Це всі мої пусті баночки. Я сподіваюся, що вам сподобалося таке швидке, легке відео. До речі, поки я знімала, сиділи там в кімнаті мої дівчатка <laughs> Наташа і пані Лисиця Валерія з моїм малим. Я сподіваюся, що там всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. <laughs> От зараз піду перевіряти. Але дякую вам величезне, дівчата, за те, що я зняла це відео. Що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, пишіть ваші коментарі, які у вас пусті баночки, наприклад, з'явилися за останні місяці, так би мовити, або якісь фаворити серед цих пустих баночок. Діліться, будь ласка, цими продуктами. Також, друзі, я вам хочу нагадати, донатимо і ще раз донатимо. Просто святі слова, як молитва, повинні звучати кожного дня у вас в голові. Донатимо і ще раз донатимо. Дуже важко зараз ідуть ці збори. Дуже важко. От прям супер важко. Я бачу по дівчатах, ті, хто знайомі мої б'юті-блогерки, збирають кошти, супер важко, супер повільно йдуть збори. Будь ласка, друзі, війна не закінчилася. На жаль, досі за вікном літають шахеди, літають ракети. На жаль, далі у нас на фронті точаться просто пекельні бої, тому, будь ласка, друзі, не лінимося. 5, 10, 20 гривень скидаємо. Якщо можете, будь ласочка. Якщо не можете, зробіть репост. Поставте вподобайку, напишіть коментар для просування цього посту. Я вас дуже сильно прошу. Зараз треба максимальна допомога нашим хлопцям та дівчатам на фронті. У мене на цьому все. Дякую вам величезно за увагу. Всіх цілую, обіймаю. Бувайте!